Так, друзі, всім привіт! Це нова рубрика буде на каналі. Зараз я вже досяг критичної точки, коли вже взагалі не можна просто це відтягувати. Зараз я маю вагу 125 кг, і це вже остаточна КритичнаТочка, на якій я не можу жодного разу відтягнутися, я не можу жодного разу відтиснутися на брусах і так далі. І це той самий момент, коли вже вага заважає просто по життю, тому що я не можу довго ходити, тому що маю проблеми потім з натертими ногами і так далі. На жаль, я маю сидячу роботу, а саме я працюю вдома за комп'ютером, і мені потрібна дисципліна саме в тренуваннях, в активностях і своєму раціоні, і в кількості води на день. З сьогоднішнього дня я починаю тренуватися на дворі, саме на дворі на спортивній площадці, тому що я пробував займатися в залі, але чи то мені не вистачає дисципліни, але мені просто не цікаво, я не можу залишатися в залі. Із моментів я хочу дуже добре володіти своїм тілом, тому для цього підходить більш за все саме тренування з особистою вагою. Цілі цієї рубрики – це не просто схуднути, щоб жити краще, а привести себе до форми і освоїти більше володіння своїм тілом, якихось естетичних рухів або елементів. Мається на увазі там стойки на руках, підтискання на руках, можливо, прапорці, або ж навіть горизонт і так далі. Це все зараз для мене взагалі недоступно, тому що, ну, наразі ви розумієте, при вазі 125 кг тут важко взагалі якось володіти своїм тілом, при тому всьому, що я навіть не можу жодного разу відтиснутися на брусах або ж підтягнутися, це вже прям реальна проблема. Також із не дуже гарних моментів для здоров'я. Наразі я не можу займатися бігом, тому що відчуваю проблеми з колінами при такій вазі. Дуже великий тиск на суглоби, тому треба буде спочатку скидувати кілограм 15, бо вже потім починати бігати, бо це дуже тяжко наразі. Із моментів активностей саме кардіо буду старатися проходити як можна більше за день, старатись тримати мінімум 10 тисяч кроків. Я взагалі не експерт в цих моментах, тому все, що буду тут проговорюватися, це на особистому досвіді, який я буду набувати саме тут, на площадці, разом з вами, і постійно випускати ці відео цього циклу. Будемо називати його «КритичнаТочка».